Видання «Politico» публікує умови України щодо завершення війни, які президент Володимир Зеленський озвучив президенту США Дональду Трампу по телефону. Довгострокове припинення вогню до обміну територіями. Росія повинна заплатити Україні від 500 мільярдів до 1 трильйони доларів за людські та матеріальні втрати. Гарантії безпеки – це можливе членство в НАТО і Європейському Союзі. Україна також ігнорує вимоги Москви скоротити діючу армію, найбільшу в Європі після Росії. Діти і військовополонені повинні повернутися додому. Санкції повинні продовжувати діяти. Київ і його європейські союзники хочуть зберегти цей тиск, попереджаючи, що зняття первинних і вторинних санкцій та відновлення торгівлі дадуть Москві час перегрупуватися для нового наступу і завершення завоювання України.